Один із найбільш жвавих аеропортів світу, летовище Стамбула, найняв п'ятьох собак-терапевтів. Завдання чотирилапих співробітників – заспокоювати стурбованих туристів. Команда сертифікованих псів-терапевтів стала до роботи з кінця лютого, після проходження інтенсивних тренувань. Усі хвостаті працевлаштовані офіційно, мають чіткий графік, працюють у години пікового пасажиропотоку з десятої до шістнадцятої.
Ветеринар команди каже, що темперамент кожної собаки диктує їхні години на роботі щодня. Капітан терапевтичної команди, італійський ретривер Кукі, працює завзято, але від перерви ніколи не відмовиться, а інколи навіть прогулює. Ще одна улюблениця стривожених пасажирів – бордер коллі Аліта. Її вміння заспокоювати нерви вражає. Проєкт, який на тепер працює як пілотний, планують розширити після позитивних відгуків від мандрівників. Ну і, е, як на мене, це дуже-дуже класна штука, ось е, така терапія з тваринами. Е, у мене є знайома, яка теж займається цим, е, займалася і до війни, і е, у нас в нашому контексті, бо я там не знаю, що там нервуватися в тому стамбульському аеропорту, але, можливо, я це говорю через призму війни там і тому подібне.
Аерофобія,
Що
страх висоти, можливо.
я їм щиро співчуваю. Ти знаєш, я думаю, що вартує у нас тут пожити в Україні пару тижнів для того, щоб перестати боятися <laughs> всього.
Ну, так, якщо порівнювати, то так.
І наскільки я знаю, що зараз ось ця і професія, і такі тварини спеціальні, вони дуже затребувані серед наших військових. Теж в контексті терапії, коли в людини П Т С Р, для того, щоб заспокоїти, і з дітками теж дуже працюють.
І це називається каністерапія.
Так.
Коли а, друзі наші, я не хочу їх називати навіть менші, це друзі наші більші. Оскільки, як а, показує практика останнього часу, ми в них, а, ми їх потребуємо більше, ніж, власне, вони нас. Бо ми їм завдячуємо життям, ми їм завдячуємо психічним здоров'ям. Ну, то, власне, про них ми поговоримо. Ігор Роздобудько, сертифікований спеціаліст з каністерапії, доєднується до нас. Пане Ігорю, добрий день.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Ну, от, власне, ви займаєтесь тим, що а, допомагаєте людям налагоджувати якийсь психічний стан а, у спілкуванні з собаками. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, як це працює, а, як люди реагують, кому ви допомагаєте?
Е, ну, е, дуже е, здорово, що затронули саме це питання і цю тему. Насправді це дуже тема цікава і е, на сьогоднішній день дуже доречна, тому що е, дійсно анімал-терапія, тобто е, це є каністерапія, метод реабілітації спеціально відібраними і навченими собаками, та ще є іпотерапія, це метод реабілітації спеціально відібраними навченими конями. Тобто е, використовують коней. Е, дуже унікальний метод реабілітації, який дозволяє е, Покращити психологічний і фізичний стан. Скажімо так, як, якщо говорити про те, що воно може вилікувати, то насправді вилікувати не може. Но покращити психологічний і фізичний стан дійсно можна. Якщо враховувати питання, де реабілітацію проходять, скажімо так, в потребності з кониками, то моя кішка зараз усіх пожреться, так.
О, у вас... <laughs> Не, не забирайте, не забирайте. Це ж для нас теж терапія така своєрідна.
Так, ну, вони поруч всі. Насправді в мене вдома живе три кішки і чотири собаки. Е, якби одна із них працює каністерапевтом, е, ми працюємо з дітками з інвалідністю, ми працюємо з людьми е, тимчасово, які переїхали від війни, скажімо так, і з тими батьками, які постраждали від сімейного насилля.
О.
Скажімо так, зараз це на даному етапі саме більше. Мої колеги працюють з військовими, ветеранами війни. Зараз дуже гарно працює реабілітація по програмі там під Києвом, де використовують і коней для реабілітації, і іпотерапія, і на їхній же базі є каністерапія. Каністерапія, що вона дає? Це один із таких можливостей знизити рівень кортизолу, тому що при контакті спілкування з собаками понижується кортизол, і це вже дозволяє якось переключитися від навантажень, від постійних думок, від, від панічних стресових атак. Так склалося в природі, що собака стала для людей одною із перших тварин, яка <clears throat> почала жити близько з людьми. І в контакті собака і дитина це дуже унікальне явище, тому що, в принципі, десь на якихось рівнях вони знаходяться на одному рівні розвитку. І якщо враховувати в теперішній формат війни, тобто ветерани, які проходять реабілітацію, в якійсь мірі вони дозволяють собі також по, не, скажімо так, попасти в світ дитинства, забути за всі дорослі переживання, за всі, скажімо так, тривоги і страхи завдяки тому, що вони переключаються на контакт з собакою. При цьому, ну, це дуже по-різному, тому що якби, <laughs> тому що, ось візьму її, бо вона треться в камеру. Так. Тому що, ну, скажімо так, можна використовувати різні вправи, це і фізичне, коли команду, коли, коли собака виконує різні команди, це досить цікаво, це якісь певні трюки, якісь завдання, це колективна робота, це витримка також в колективній роботі. І якщо це взяти в врахування того, коли ця робота відбувається з дітками або їхніми мамами, то це робота з страхами, фобіями дитячими, страхи, якщо набуті в негативному контакті з собакою, або страхи запрограмовані, якщо було колись, ну, скажімо так, таке звучання, як, як батьки неправильно говорять, Не підходь, собака вкусить. Тобто це вже програмується страх, який потім починає діяти. І він переходить на вік дорослої людини. Тому робота, в принципі, ну, якби така потребуємо, потрібна в тому, що вона дозволяє пропрацювати ці страхи. Собака як компаньйон, собака як індикатор, собака допомагає, допомагає побачити внутрішній стан людини. Дуже важливо усвідомлювати те, що не кожна собака може працювати в цій сфері. Там є спеціальний відбір, собака проходить сертифікацію, і вже тоді при правильній роботі каністерапевта це вже йде робота і з пацієнтом, і спостерігаючи за твариною, щоб їй це також не нашкодило. Тобто екологічна робота повинна бути у всіх напрямках.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, чи які, точніше, породи собак найкраще підходять для каністерапії? І чи власник собаки повинен бути терапевтом? Чи, грубо кажучи, якщо у мене є собака, яка підходить для каністерапії, то я можу її, скажімо так, ну, віддавати там на певний час для роботи з людьми, не будучи при цьому самостійно каністерапевтом?
Е, так, ну, стосовно переліку. Перелік собак сто відсотків не підходять собаки бійцівських порід, тобто ті собаки, які е, є більш такими, скажімо так, е, які виконують охоронну роботу або ж, е, ну, в принципі, які працюють на захист, вони трішки е, в цю категорію не підходять, тому що в них може проявлятися агресія. Дуже важливо, щоб собаки не було агресії, щоб в неї, в неї була відповідна нормальна реакція на контакт з людьми, щоб не було, ну, якихось таких подразників, які для собаки будуть критичними, щоб воно шкодило. Скажімо так, кожна собака, в принципі, є домашнім терапевтом для нас вдома. Якщо собака пройде тестування, то, в принципі, хто має бажання, може віддавати свою собаку в роботу, не бу-, не будучи каністерапевтом. Тобто він віддає провіднику, який, відповідно, працює з собакою. Ну, якщо відверто, то, напевно, не кожен власник захоче віддати свою собаку, тому що ці собаки, вони дуже сильно працюють з людьми, якщо вони працюють в, в лінії самі терапії, бо тому що там ще є категорії собака-візитер, собака для навчання, собака вже каністерапевт. Вони дуже сильно вигорають і вони живуть половину свого життя. То свідомо кожен власник не дуже захоче віддати свою собаку в таку роботу, розуміючи те, що якби, ну, це є ваш друг, ваш член, член родини, який, ну, скажімо так, буде віддавати себе, але ж не, ну, як сказати, <laughs> з, з урахуванням того, що, що це може бути недовгий період часу сумісного життя.
Угу.
Тому таких собак спеціально підбирають, готують, якби це вже їхня місія, це вже визначення самого власника. Ну, я би не рекомендував.
Пане Ігоре, у мене тоді питання таке виникає. Після спілкування з людьми, чи проводиться якась терапія з самими тваринами? Якийсь там відпочинок їм спеціальний, чи що? От як, я так розумію, ну, от ви кажете, що тварини, вони теж втомлюються після терапії, і як от з тваринами тоді потім?
Обов'язково. Так, насправді це дуже важливо, тому що, в принципі, в тварин також є вигорання. За час моєї роботи, шість років вже каністерапевтом, мої собаки демонстрували це не раз, в тому плані, що вони відмовлялися їхати на роботу, демонструючи це, що вони не можуть просто-напросто. Е, ну, для цього потрібно відповідний хороший сон, е, прогулки е, з собакою, е, ігри з собакою, хороший раціон, догляд, все, що потрібно для собаки, для її відновлення в плані того, щоб вона могла якось відновлятися. Ну і обов'язково в форматі це екологічний час роботи. Враховувати те, наскільки собака може працювати, в якій категорії, скільки часу, і щоб вона не перевтомлювалася. Тобто е, обов'язково контролювати цей процес і, ну, відводити, підводити собаку, або взагалі не брати в роботу, міняти собаку в роботі. Ну і це не обов'язково може бути якась породиста собака. Зараз у нас дуже багато практикуємо. Ми, у нас є на базі міста Добра, де я працюю, притулок міні. Ми спочатку реабілітовуємо, соціалізовуємо тих собак, яких врятували, і вже з них по категорії того, що я маю певні знання, я відбираю собачок, вони працюють з нами вже в роботі далі. Небагато їх там, ну, скажімо так, дві-три собаки є, які показали себе з тої сторони ну, хорошої для якостей в роботі, і зараз вони працюють.
Пане Ігоре, наскільки взагалі зараз в Україні це затребувана каністерапія? А, і як, скільком людям ви вже допомогли? Як це проявляється? От результати, як ви бачите, що от класно, собака там витягнула людину, ну, до прикладу, з емоційної прірви якоїсь?
Е, ну, практика моєї роботи – це вже більше шести тисяч практичних занять. Е, результати, вони дуже різні, дуже чудові. Е, робота з дітками з інвалідністю проявлялася в тому, що діти промовляли перші слова з, з собакою в контакті. Це е, якби концентрацію уваги в роботі собаки, коли дитина годує собаку з руки, вона концентрує увагу на тому, діти з аутичним спектром, діти з Д Ц П, робота з спастикою рук, коли дитина відкриває ручку для того, щоб собака взяла корм, це вже вона розслабляється таким чином. Е, Також приходять батьки дітей на реабілітацію, при тому, коли з ними працюєш на, скажімо так, запросах рівня психологічної допомоги, при цьому присутня собака, вони її гладять, вони контактують, вони таким чином переключають свій стресовий фон на собаку, і це дозволяє їм розслабитись, відкритися. Е, випадків є дуже багато різних, як це саме допомогло. Це допомагає щодня. Я працюю, ж кажу, з батьками і з дітками. Це е, унікально по тому, які воно дає е, результати.
Угу. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а як довго потрібно навчатися, якщо от я, до прикладу, хочу стати е, терапевтом таким, і, ну, як людина, так? Е, і де цього можна навчитися в Україні? Це офіційне навчання, чи це якісь курси, скажімо так, е, такі моменти?
Е, ну, ми були першими, наша команда була десь близько п'ятдесяти чоловік, які зараз працюють по всій Україні, які були випускниками гранду, проєкту гранду по європейській програмі, де ми навчалися у спеціалістів Латвії, Польщі. Вони приїжджали сюди до нас на тестування собак. Зараз офіційно в Україні поки що ще немає затвердження цієї спеціальності. Ми стараємося, ми всі працюємо над науковою технічною базою для того, щоб створити інформаційну документально і подати заявку на реєстрацію цієї професії в нас в Україні, щоб воно вже було на рівні навчальних закладів. Мені здається, що зараз проходить певна підготовка, напевно, курси все ж таки на базі Львівського університету. Там працює наша колега Сандра Береговенко, вона займається тим, що зараз набирає набір і проходять ці певні навчання. По-іншому, то освіту можна здобути тільки за кордоном, сертифікацію собак можна провести тільки за кордоном. Ну, хоча зараз наші колеги, які вже практикують каністерапію в Україні також біля п'яти років, працюють над тим, що тож долучають спеціалістів за кордоном, які приїжджають, проводять разом сумісно і тестування, і сертифікацію, і все, що пов'язано з каністерапією.
Угу. Зрозуміло.
Пане Ігоре, ну і ще в мене одне таке до вас коротеньке питання. Чи працюєте ви з військовослужбовцями нашими? Чи допомагаєте в реабілітації їх?
Е, ну, так співпало, що певний період часу я все ж таки працював з хлопцями. Е, це було тоді, ну, в форматі того, коли вони допомагали доглядати тварин, вигулювали. Ми створили громадську організацію «Клуб чотирьохлапих», ми тренували сибірські породи хасок. Це були тренування з собаками, це було досить цікаво, ми залучались в, ці, в цьому контексті. Але, ну, так співпало, що якби моя лінія все ж таки роботи переключилася на дітей, дітей з інвалідністю, на батьків їхніх. Ну, мої колеги працюють в Києві, працюють під Києвом, працюють у Рівному, працюють саме з військовими, якби своїми собаками, і досить гарно і результативно у них виходить, скажімо так, в цьому процесі реабілітації. Дуже унікально, коли ще до цього долучаються і коні. Це дуже комплексно, це дуже... Ну, за мій, за мою практику роботи і стаж я бачив те, що, наприклад, реабілітологи не можуть зробити, ну, в реабілітаційних центрах, з коником це пропрацьовується набагато швидше. Ну і, як кажуть мої колеги-психологи, ви виконуєте нашу роботу, але до цього всього у вас ще є собака.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за вашу роботу. М, Бажаємо а, сил, а, собачкам терпіння. Все-таки з нами, людьми, іноді буває складно. <laughs> А, Дякуємо вам, що долучилися і розказали про таку неймовірно цікаву професію, взагалі рід діяльності. Ігор Роздобудько, сертифікований спеціаліст з каністерапії, був разом із нами.